Руки за спину, щоб бачили.
Поліцейські спільно з СБУ ліквідували ще дві великі нарколабораторії, що дозволяли зловмисникам розповсюджувати психотропи не тільки в Україні, але й у країнах Європи.
Таким чином, учасники злочинної організації виготовляли і збували близько 40 кілограмів готової продукції, що забезпечувало їм стабільний дохід в розмірі 20 мільйонів гривень щомісяця.
Зловмисники у своїх нарколабораторіях виготовляли важкі психотропні речовини різних видів.
Дивіться, є в сумці.
Правоохоронці провели обшуки на території п'яти областей і вилучили товару та обладнання на понад 6 мільйонів гривень. А ще півтонни прекурсорів, з яких можна було б виготовити близько мільйона доз наркотиків.
Всіх учасників злочинної організації затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та оголошено підозри. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Наразі ще триває розслідування, в ході якого встановлюються абсолютно усі особи, причетні до наркоугрупування.